Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже хороше і завжди вдале тісто для піци. А також можна його використовувати для пиріжків з соленою начинкою. Тут у мищині я вже розвела 25 грам дріжджів і 300 грам тепленької води, 1 столова ложка цукру. Бачите, вже дріжджі почали розчинятися. Сюди додаю 2 повних столових ложки, бачите, з такою великою гіркою муки. І хвилин 5 воно буде розчинятися і зробиться такою шапочкою. Ось так. Трошечки його розмішали і залишаємо. І сюди, тут в мене кіло 800 муки. Сюди додаю пів столової ложки солі і 2 яйця. Одразу отак сюди у муку буду вибивати. Так, і тоді будемо чекати, поки оце, бачите, воно вже такими бульками, великими пузирьками зробилося. Зараз ще кілька минут. Так, додаю сюди сіль і яйця. Тут в мене вже яйця, цукор є. Дивіться, яке ось це зробилося гарнесеньке. Бачите? Воно так шипить красиво. Виливаємо також. Ось так, бачите, роблю таку луночку. Сюди додаю ось ці дріжджі, розмішую. І отак додаю. Додали. Тепер сюди вливаю трішки гарячої води, щоб заодно і сполоснемо нашу мищенку. Взагалі, гарячої води у мене тут підготовлено літра. Мищенка в нас чистенька, майже й мити не потрібно, лише сполоснути залишилось. Так. Ось зараз легенько трішки ложкою підмішаю, далі рукою. Чому не виливаю всю воду? Тому що мука різна і далі ви все знаєте. Ось так підмішали. І зараз рукою вимішаємо це все. Ось, дивіться. Ложечка також чистенька. Все. Вимішуємо.
Ось таке тісто у нас має получитися. Воно в руках чувствується, як я його приминаю, а воно зразу піднімається, пружинисте таке, ну, дуже гарне. Рука по відчутті, як то, що на батуті. Чесне слово, я його туди, а воно мене виштовхує назад. Я його туди, а воно назад. Так, добре. Ми гарно вимісили. Зараз сюди додаємо 2 столові ложки домашньої олії. Так. Асистент. Усус. Жарт. Це не усус, олій ляємо. Так, так. Ну, давай, давай. Трошки мимо. Отак, одна ложечка. Давай другу. В кого є оливкова олія? Ну, давай, це маленькі ложечки, то ще одну. То було би взагалі супер. Чому домашню? Тому що при випічці піци вона дуже дає такий цікавий ніжний аромат. Ось так, все сюди рукою згрібаємо, тому що кожна капля на вагу золота. Ось так, зараз добре з олійкою розмішую. Таким чином, коли тісто буде у мене підходити, воно не буде і обвітрюватися. І дуже тоді гарна структура, набагато краще, ніж олій зразу додати до тіста. Ну, до муки, до всього остального. Ось так його проминаємо добресенько. Готове. Бачите, воно гарно відлипає від стінок миски. В принципі, і від рук добре відлипає. Все, ось ми його залишаємо, щоб воно відпочило. Десь на хвилин 40, годинку, поки приготуємо начинку для нашої піци. Все, накриваємо рушничком і чекаємо, щоб воно підходило. Ось так, накрили тепленьким рушничком, чекаємо, щоб підійшло. Ось пройшла в нас година, відкриваємо наш рушничок. Дивіться, було трішечки на дні тіста, зробилась повна ось така велика миска. Воно таке ніжне, дивіться, як пух. Так, тепер беремо невеличку частину тіста. Я буду випікати на ось такій сковорідці невеликій.
Тому десь грам 100 тіста буду брати. І розтягуємо в тоненький-тоненький такий пласт. Дивіться, ось тут я відщипнула маленький кусочок тіста, по цій кількості майже й не видно. І ось тут на сковорідці я руками його розтягнула. Бачите, в деяких місцях воно просвічується, воно має бути тонесеньке-тонесеньке. Ось так руками його розправляєш, ось так попід стінки також. Зробили такі бортики. І сюди ставимо намазку. Ось тут в мене намазка, тут майонез, сметана і та томатно заправка. Томатна заправка, де перець, помідори у мене, ковбаска, цибулька і також є натертий сир. Сир я використовую бринзу. У нас тут такий знаменитий сир. Це <laughs> бринза, да? Ми його використовуємо кругом. Можна сказати, той самий пармезан. Це, по суті, бринза, просто трошки підсушена, обвітрена. І ось сюди, зразу на цю намазку, ми насипаємо цибульку. Цибульку я такими величенькими шматочками підготувала. Цибулі сиплю багато, ми цибульку любимо. І додаю ковбаску ось так, кружечками. Ось я виклала ковбаску і щедро присипаємо бринзою. Чим більше бринзи, тим смачніша виходить піца. Піцу відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на хвилин 10-15. Вона випікається дуже швидко, тому за нею слідкуємо. Поки випікається перша піца, тут я почала робити другу. Форма у мене ось ця така досить велика. Бачите? Велика тут скільки сантиметрів 30, напевно, ширини має вона. Це стандартне дечко від духовок асельок. Колись були такі. Вони і зараз є, духовки асельки. Ось це звідти таке деко велике.
Знову ж розтягнула, але тут же тісто трошки зробила я грубше. Намастила цією намазкою, посипаю цибулькою. Це у мене буде заливна піца. Дуже смачна. У мене її більше люблять, чим звичайну. Дуже гарно вона підходить з чаєм, з кофем попити. І головне, що ситна. То є з'їдаєш шматочок і не відчуваєш, а це як з'їсиш, так з'їсиш. Так, ну всю сюди додам. Тепер для заливної піци ми зазвичай ріжемо ось такими шматочками ковбаску. Ось так також присипаємо ковбаскою. Ось так теж. Не жаліємо, щедро ковбаски додаємо. Друзі, тут я збила 3 яйця, 1,5 ложки сметани і додам ще добру таку ложечку, можна й 1,5, ось цієї заливки сюди. Бо я яйця не підсолювала, а ця заливка буде якраз дуже гармонічно поєднуватись тут. Ось так гарно розмішали яйця. Бачите, там грудочки сметани відніються. Воно таке буде повітряне, смачненьке. І так, помаленьку заливаємо нашу піцу. Ось так. Проходимось. І зовсім трішечки зверху присипаємо ось таким тертою бринзою. Хотіла сказати тертим пармезаном. Тертою бринзою. Ми кілька разів робили, як бринзу я, як кози дояться, часто робила, але маю в виду, що до стану пармезану доводилося. Зазвичай з'їдаємо набагато раніше. Але дійсно можна в домашніх умовах, у звичайному холодильнику зробити пармезан.
Ось так. Наша піца готова. Чекаємо першу, щоб дістати з духовки, а цю туди відправимо. І не забудьте, друзі, піца готова. Дивіться, ось така вона гарна, рум'яна получилася. Дуже швидко приготувалася. Поки я ту зробила, це вже готова була. Все, перекладаю її на дощечку і будемо різати, куштувати. Так, ось розрізаємо. Вона така хрустка, наче тут не дріжджове, а пісочне тісто. Ось так. Так. Дивіться, яке воно тонесеньке. Бачите, сочна така, соковита. Дуже смачна. Спробую. Друзі, це дуже смачно, але гаряче, дуже гаряче. Йду готую собі чашечку чаю, а мабуть, кофе з такої нагоди. Тому, поки в мене допечеться зараз інша, я готую каву і буду смакувати. Дивіться. Воно таке смачне. Щоб можна було передавати через камеру, я би поділилася з вами. Уже спеклася у мене і друга піца. Заливна. Бачите, ось така вона гарненька получилася. Зараз я її відріжу шматочок, покажу, яка вона в розрізі. Ось я відрізала шматочок цієї піци. Дивіться, яка гарна начинка. Вона також соковита. Тут, звичайно, грубше тісто, але низ також дуже хрусткий. Ось так беру. Зараз спробую. Смачне тісто. Дуже така ніжна, хороша начиночка.
Бачите, достатня кількість начинки тут. Як на мене, ось тої заливки, якою я обмащувала, можна було ще більше додати. Як для мене, можна, щоб була солоніша. Але це на смак. В кожного свій смак. Добре, друзі, дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Дуже вас всіх люблю. До нових зустрічей!